Розумієте, у нас воно і було європейським законодавством, воно було непогане законодавство у сфері боротьби з корупцією. Питання в тому, що е, борються не закони з корупцією, борються з корупцією люди. І от люди, вони або і виконують закони, або не виконують закони. І тут питання вже інше. До закону є хороше, мало мати хороші закони. Треба мати відповідні інституції, які...
Але законами прописуються правила поведінки і дотримання правових норм у цій сфері.
Але закони абсолютно правильно, абсолютно правильно. Так я кажу, що в нас закони і були непогані. І були непогані закони. Питання в тому, що все одно рівень корупції не зменшувався.
Відповідальність не прописана, чи просто незручно дотримуватися корупції? Що?
Ні, просто країна живе в корупційному середовищі, розумієте? Ситуація така, що корупційна рента або отримання е- життєвих благ за корупцію стало основним доходом чиновника. Основним, не зарплата, а саме корупційна рента. І оце біда, величезна біда, тому що саме ця корупційна рента, наявність цієї корупційної ренти, наявність корупційних зв'язків не дають змогу взагалі і правоохоронцям, які самі корумповані, і судам, які самі корумповані.
Тобто доступ до можливостей диктує формулу поведінки?
Абсолютно, абсолютно правильно. Тому е, ситуація така, що ми будемо покращувати законодавство, і ми його покращуємо, але потрібна політична воля з самого верху, тобто потрібна політична воля президента, який, в принципі, керує всією системою, виконавчою системою влади, для того, щоб е, це законодавство виконувалося в повній мірі.
Але, власне, якщо говорити про систему боротьби з корупцією, то вона є однією із основних питань, що стосуються євроінтеграції шляху України до Європи. Наскільки ці документи, які ухвалені протягом останнього тижня роботи парламенту, були, будуть дієвими, адже вони, власне, передбачають, так би сказати, адаптацію українського законодавства до Кримінальної конвенції про боротьбу з корупцією.
Абсолютно правильно.
Але ця, цей документ був ратифікований ще у дві тисячі шостому році.
У дві тисячі четвертому році.
У дві тисячі шостому році.
Шостому році, так.
Чому з того часу вже так пройшло, скажімо, чималий період, і ми до цих питань не поверталися, адже поки перед нами не постала конкретна умова перед підписанням угоди?
Да. Чому, я вам хочу сказати, оце, оце про те, що ми говорили перед цим. Розумієте, конвенція вимагає, для того, вимагає того, щоб всі правопорушення, які стосуються неправомірної вигоди, а саме так трактується в європейському світовому законодавстві, взагалі в праві питання корупційних, корупційної, скажімо, ренти, це неправомірна вигода.
Угу.
Вона може бути як в вигляді матеріальної, так і нематеріальної, да, ця вигода. Так от, конвенція вимагає, щоб всі ці правопорушення були кримінально караними. У нас, у нас,
Тобто на, на тлі загальної антикримінального законодавства ми криміналізуємо всі питання, які пов'язані з хабарем.
у нас все, вже тепер, вже тепер з минулого тижня у нас всі правопорушення, пов'язані з отриманням неправомірної вигоди, вони є кримінальними. Це не означає, що за будь-яке е, правопорушення можуть зразу там запроторити за грати, да, або посадити там, санкція може бути там позбавлення волі або обмеження волі. Там в основному це санкції залишаються достатньо економічними, тобто це штраф, штрафи, але штрафи достатньо великі, навіть за маленьке, але в обсязі кримінального законодавства.
Але в обсязі вже кримінального законодавства.
Але все це стає кримінальним. Тобто людина, яка отримала або дає хабаря, або, як ми кажемо, пропонує неправомірну вигоду сьогоднішнього дня, вже будемо переходити до нові терміни, вона і підпадає
Тобто хабар уже в нашому законодавстві не фігурує, фігурує неправомірна вигода.
неправомірна вигода. Неправомірна вигода, да. Вона, в принципі, підпадає під дію кримінального закону, і якщо вона буде засуджена, то буде засуджена саме за кримінальний злочин. Не за адміністративне правопорушення, як було раніше, тобто у нас була подвійна юрисдикція цих законів, які діяли щодо корупційного правопорушення невеликого розміру, ми притягували до адміністративної відповідальності, більший розмір притягували до кримінальної відповідальності. І тут якраз от така подвійна, подвійна підслідність або подвійна ця така юрисдикція, вона дозволяла маніпулювати цим, да, дозволяла маніпулювати слідчим, да, розбивати на частини цей хабар, розбивати, зменшувати обсяг цього хабаря, щоб це було не кримінальний злочин, а було адміністративне правопорушення. То, правопорушення. То тепер такого неможливо робити. Будь-який хабар в будь-якому розмірі – це є кримінальне правопорушення або кримінальний злочин, за який наступає кримінальна відповідальність. І, відповідно, судимість, і, відповідно, наслідки, які є за кримінальною відповідальністю. Тому е, можна вважати, що закон е, жорсткий, да, що він достатньо жорсткий, що за п'ятдесят одну гривню або, там, скажімо, за бутилку хорошого коньяку, яку ви можете дати комусь, там, а зараз коньяк будь-який стоїть не менше п'ятдесяти гривень, можна підпасти під кримінальну відповідальність. Достатньо жорсткий закон. Але справа в тому, що, е, розумієте, закони антикорупційної спрямованості, вони не можуть бути м'якими. Вони просто не можуть бути м'якими.
Наскільки ви вірите, от, зважаючи на нашу ментальність, на ту систему, яку, яка працює в нас уже протягом десятиліть, уже люди звикли, власне, куди б ми не йшли, в які двері ми не відкривали, ми повинні обов'язково з собою щось, чимось зацікавити людину для того, щоб твої інтереси, з якими ти прийшов, були підтримані. Чи зміниться що-небудь в цій системі, якщо ви самі стверджуєте про те, що, власне, закони поки що не працюють, що з тим, що більш жорсткі засоби змусять працювати закони, і люди все-таки будуть зважати на те, що жорсткі працюють такі механізми і можна потрапити під кримінальну відповідальність?
Протидія корупції – це не тільки каральні заходи. Це треба зразу сказати, що протидія корупції – це не просто не тільки а це комплекс, це серйозний комплекс заходів, які треба проводити.
Який комплекс ще має тут з'явитися?
І перше, це, без сумніву, це протидія корупції, це зниження самого рівня корупції може привести і до покращення економічної ситуації в країні. Покращення економічної ситуації автоматично може привести до зростання зарплат, в тому числі і у державних службовців, тобто осіб, на яких направлена дія цього закону.
Тобто, угу.
Крім того, що це, можливо, що це, скажімо так, суть цього злочину є в економічній площині або лежить в економічній площині, тому ми кажемо, що з ним треба боротися і позитивними економічними якимось заходами, тобто і підвищення зарплати, підвищення якихось, знаєте, бонусів для державних службовців, які мають матеріальний або нематеріальний характер за період проходження служби, разом з тим, з дуже жорстким переслідуванням за корупційні діяння, але ще ми повинні абсолютно чітко зрозуміти, що треба формувати антикорупційну культуру у суспільстві.
А із будь-який закон не буде виконуватись, або принаймні будуть виявлятися і проблемні аспекти виконання закону, застосування його, якщо не буде відповідного нагляду. Змінюється щось в системі нагляду дотримання антикорупційного законодавства? Хто і яким чином повинен контролювати, як виконується, як дотримується? Адже ви сказали, що, власне, раніше було багато моментів для маніпуляції. Чи зменшується тепер поле для маніпуляції, зважаючи на ті жорсткі механізми, які прописані в новому законодавстві?
Ну, принаймні, ми спробували зробити менше кількість суб'єктів, які будуть застосовувати антикорупційне законодавство. На жаль, не цими законами, а трохи іншими, який буде йти наступним. двадцять вісім тридцять сім, він повинен прийматися в перший день відкриття наступного пленарного тижня. От, це достатньо жорсткий закон, який називається закон щодо певних заходів щодо фінансового контролю, який встановлює достатньо серйозні систему фінансового контролю за діяльністю державних службовців.
Функції цього фінансового контролю, кому вони мають віддаватися? Хто має відповідати?
От в тому-то і справа, що там функції, функції фінансового контролю будуть покладатися на спеціально створені органи всередині органів виконавчої влади.
Антикорупційне бюро?
Ні, поки що до антикорупційного бюро ми не дійдемо. На жаль, тому що зрозуміло, що в цій системі, коли немає довіри до політиків і немає довіри, скажімо, опозиції до влади і влади до опозиції щодо правильного використання а, а, кримінального закону, коли в суспільстві немає поки що довіри до Генеральної прокуратури як до органу, який наглядає за дотриманням закону, коли в суспільстві немає високого рівня довіри до судів як незалежного арбітра, да, між, в різних видах спорах між громадянином і державою, створити антикорупційне, створити антикорупційне бюро за таких умов практично стає дуже важко.
Угу. Тобто створити незалежний орган за таких умов неможливо.
Тобто, якщо це він стає під е, орудою президента, цей орган, то зрозуміло, що всі будуть, опозиція буде говорити, що це може бути використовувати в політичних цілях, а, а воно так і було. На протязі останніх двадцяти років е, правоохоронні органи в нас використовувалися як або там, знаєте, для тиску політичних опонентів або бізнес-конкурентів. От, створити його під орудою е, Верховної Ради, ми виходимо за межі конституційних повноважень Верховної Ради, тому вони, це, ну, неможливо.
Вони не прописані. Нефункціональні особливості парламенту.
Да, неможливо. Тому говорити про сьогодні про створення антикорупційного бюро як правоохоронного органу зарано.
Добре, тоді про який орган або про який контроль йдеться?
Контроль йдеться за логічний арифметичний контроль за дотриманням, е, фінансовий контроль за <clears throat> дотриманням антикорупційного законодавства чиновників всіх рівнів, який буде створитися В спеціальних підрозділах, які саме цим будуть займатися, при відділах кадрів, кадрів або інших відділах, це вже на, на розгляд керівника центрального органу виконавчої, в кожному центральному органу виконавчої влади.
Тобто в кожній організації. Mm.
А ось притягнення до відповідальності за порушення такого фінансового, за порушення правил фінансового контролю або антикорупційного законодавства, ми збираємося звузити перелік установ, які зможуть притягувати людей до відповідальності, і обмежити їх просто тільки трьома суб'єктами, які будуть виконувати антикорупційне, анти, антикорупційне притягнення до відповідальності за антикорупційне законодавство. Це Генеральна прокуратура, Служба безпеки і Міністерство внутрішніх справ. Раніше це було набагато більша кількість органів, які могли складати протоколи, там все інше. А зараз, в принципі, ми обмежуємося тільки трьома, тому що саме ці органи можуть вести кримінальне, можуть виступати в рамках кримінального процесу.
Ну, оскільки кримінальна відповідальність за хабарництво передбачена.
Абсолютно точно. Абсолютно точно. Саме ці органи виступають в рамках кримінального процесу, можуть виступати суб'єктами кримінального процесу.
Угу.
Тому ми і обмежуємося тільки цими.
Це в розвиток тих законопроєктів, які були ухвалені раніше.
Це в розвиток тих законопроєктів, які були ухвалені раніше.
Віктору Васильовичу, хочеться ще й, напевно, зауважити на тому, що, власне, зі змінами законодавства тепер уже з'являється не лише активне хабарництво, притягається до кримінальної відповідальності, а й пасивне.
А й пасивно.
Тобто тепер навіть намагання або навіть думка про те, що потрібно дати хабар, може стати кримінальним злочином.
Абсолютно правильно.
Ну, це вже я так, можливо, досить жорстко, але, в принципі, також навіть не сам хабар, а лише пропозиція або схиляння до хабарництва.
Пропозиція. Пропозиція. Нам не сам хабар, а не сам хабар, а пропозиція неправомірної вигоди може бути визнана як кримінальний злочин.
Наскільки, наскільки чітко прописані ці всі механізми стосовно того хабарництва і чи, знову ж таки, повертаючись до свого питання, чи залишилося поле для маніпуляції і чи не можна притягнути до кримінальної відповідальності незручних людей, звинувативши їх у намаганні дати хабарництва або в хабарництві? Адже дійсно тут залишається досить багато таких моментів, коли можна незручну людину притягнути до відповідальності.
Безумовно, я розумію, я розумію, я розумію. Безумовно, знаєте, меж для вдосконалення немає. Можна вдосконалювати будь-який закон до без, безкінечності, розумієте? Принаймні, ми старалися виписати його, щоб можна, можливо було зменшити або знизити рівень маніпуляцій. Це дійсно. Ми старалися його виписати як можна точніше. Да? Для того, що таке там неправомірна пропозиція неправомірної вигоди, як вона повинна сприйматися, як вона повинна сприйматися.
Як її відстежити? Адже чи достатньо слів того, хто мав отримати цей хабар? На підставі чого можна формулювати таке звинувачення?
Ну, практично достатньо, якщо, в принципі, вона сформульована чітко і ясно, була сформульована чітко і ясно, і всі зрозуміли, для чого вона формулювалася.
На підставі лише свідчень однієї людини можна пред'явити людині звинувачення в кримінальному злочині.
Ну, ну, знаєте, у нас знов, в новому кримінальному кодексі взагалі можна е, будувати е, процес доведення фактів на підставі слів третіх осіб.
А якщо це буде реальна підстава?
Ну, все може бути, все може бути, і реальна підстава може бути. Ну, тоді треба чітко людям знати, що не треба йти на такі, е, розумієте, тут же ситуація яка? Якщо це в загальному контексті, якщо підприємець йде до чиновника, да, і підприємець залежний від чиновника, і чиновник, ну, а чиновник <laughs> виявився чесним, а підприємець йому пропонує.
Угу.
І тут ситуація така, чого цей чиновник, чого цей підприємець прийшов до чиновника в загальному контексті? Напередодні тендеру, напередодні проведення якогось конкурсу або інших, інших якихось питань, які, за які відповідають чиновники, які залежать від, від, скажімо так, від дій якого чиновника залежить цей підприємець. Чого він прийшов до нього? Треба просто обмежити коло спілкування або обмежити взагалі можливості спілкування чиновника і підприємця. Взагалі повністю. От. І це повинно бути системними потім кроками. Да? Що ми не повинні там десь...
Тобто з першого разу воно не з'явиться, тобто має напрацюватися система, має запрацювати механізм, і лише потім люди звикнуть до такої системи і почнуть працювати в її рамках.
Абсолютно, абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Але ми повинні, але ми повинні чітко сказати, що да, наша ментальність, наше розуміння, скажімо так, от, корупційності взагалі в суспільстві, те, що ми її сприймаємо не так, як на Заході, воно дуже серйозно відрізняється від тих стандартів, які існують у всьому світі.
Угу.
От тих країн, які змоглися, хоч ну, не подолати, подолати корупцію ніхто не спромігся, а знизити її рівень до, принаймні до того рівня, що вона не впливає на там, економічний розвиток, на соціальну ситуацію, не впливає на, на, на нормальне життя людей. Тобто до, до достатньо низького рівня вони спромоглися її достатньо сильно опустити. В нас воно абсолютно не відповідає наше сприйняття корупції з їх світоглядом. Але виникає питання, якщо ми хочемо прийти до такого стану речей, як є в Європейському Союзі, то ми повинні міняти свої світоглядні цінності, а не вони підстравитися до наших корупційних, розумієте?
Пропозиції. На, на завершення пропозиція щодо аналізу на антикорупційність кожного законодавчого акту, який виходить з парламенту, щоб комітет мав право аналізувати на антикорупційність будь-який документ, залишається? Ви, ви вважаєте за потрібне?
двадцять вісім тридцять сім, абсолютно точно. двадцять закон...
Це, це політична воля, тобто тут зійшлися компромісне рішення між різними політичними фракціями?
Ну, принаймні, до сих пір я поки що не бачу такої серйозної протидії, не бачу, не бачимо серйозних, скажімо так, каменів. Ми узгодили остаточний варіант, компромісний варіант цього законопроекту двадцять вісім тридцять сім. Авторами його виступили представники всіх фракцій, крім комуністів. От, тому на сьогоднішній день це компромісний варіант, і там пропозиція антикорупційної експертизи, вона по-новому виписана і для Мін'юста, і для парламента. Вона виписана трохи по-новому там. Мін'юст це абсолютно посилить.
Це посилить законодавчу базу для того, щоб не виходили закони, які...
Це абсолютно, це абсолютно посилить. Це однозначно посилить, і це один з ключових моментів цього нового законопроекту.